І всім привіт, дорогі друзі! З вами на зв'язку Влад, і я радий бачити вас на своєму каналі. В цьому відеоролику я розкажу абсолютно все про Вольта. Всі його фішки, які гаджети, снаряження, пасівки на нього брати, і абсолютно все, що можна і треба вам знати про Вольта. Тому присаджуйтеся позручніше, беріть чай та печеньки та приємного вам перегляду. Отже, почнемо з гаджетів. Але перед початком, друже, якщо тобі це відео дуже сподобається, воно для тебе буде інформативним і дуже корисним, і реально тобі поможе прокачати скіл на вольті, то, щоб не втратити зв'язок, постав лайк і підпишись на мій канал. Впереді тебе чекає ще дуже багато чого інтересного. І ще у мене сьогодні буде стрім, і думаю, ми весело проведемо час. Ну тому більше не зволікаю, приємного тобі перегляду. Отже, почнемо з гаджетів. Скажу так, при моїй ігрі на вольті і по моєму досвіді, перший гаджет вольта більше допомагає вам в три на три. Ви мене спитаєте, чому? Я відповім. Давайте спочатку розберемося, що виконує перший гаджет. Отже, перший гаджет вам дає на десять секунд сте- другий степ. І десять секунд вольт стає швидший і тим самим прокачується на другий степ. Чому вам той гаджет допомагатиме більше в три на три? Уявіть ситуацію, що у вас почалася нова катка, і ви граєте на вольті, і вам, вам достався, наприклад, правий фланг. Вам треба вбити суперника на своєму флангу, щоб допомогти потім забити суперника центральному флангу і забити гол. Але так як у вас вольт першого степу, і він помаленький, і його пульки летять е, дуже помаленьку, і він вообще помаленький, вам, вас, скоріше всього, зарашать, і потім вам можуть забити гола. І тому перший гаджет вам поможе стати, друг, е, стати на другий level, зарашити вам противника і тим самим перемогти свого суперника на флангу, потім перемогти суперника, помогти суперника перемогти на центральному флангу, вам е, е, тімейт передасть пас, і ви забиваєте гол. Все правильно? От поіменно. І от чому перший гаджет допомагатиме вам більше три на три. А тепер другий гаджет. І другий гаджет, я думаю, ви вже зрозуміли, що він вам більше допомагає в дуо ШД і в ШД. Пояснюю знову чому. Е, давайте спочатку розберемося, що виконує той гаджет. Вольт на десять секунд, на п'ять секунд отримує щит, і при його збитті вам автоматично заряджаються дві тики. І пояснюю, чому той гаджет більше допомагає в ШД. Так як в ШД у вас десять ігроків і вам ваша, ваша ціль швидше всіх повбивати.
А другий гаджет якраз допомагає це зробити швидше і більш корисніше. Пояснюю чому. Уявіть, що ви сидите в кущах, або не сидите в кущах, та ви сидите в кущах без ульти, і до вас йде, наприклад, Роза. І вам її треба вбити. Але ви розумієте, що якщо ви наб'єте ульту і потратите три тики, вам тупо не хватить урона, щоб добити ту Розу. А другий гаджет якраз допомагає це зробити. І уявіть, що, і уявіть, що ви робите. Ви даєте дві тики по, вольті, по Розі. Далі ви включаєте гаджет, Роза з паніки дає вам, дає по вам тику. Тоді ви даєте ще, тоді вам перезаряджається дві тики, ви даєте ще три тики на Розі, використовуєте ульту і з шансом сто відсотків її просто перемагаєте. І тим самим ви заберете собі банки, будете майже мати нову ульту і довольні далі, і довольні далі підете в кущі. Отже, з гаджетами ми розібралися, тепер переходимо до пасівок. Скажу так, з пасівками вольта все дуже і дуже просто. Отже, давайте спочатку розберемося, що робить перша пасівка вольта. Перша пасівка вольта дозволяє вольтовим атакам при попаданні в стінку або суперника розділятися і наносити урон. Чому та пасівка допомагає більше в ШД? Скажу так, що коли ви граєте в ШД за вольта, ваша ціль швидше набити ульту. Бо без ульти ви помаленькі і вас дуже швидко можуть законтрити, наприклад, Міко, або Едгар, або Мортис, або ще то там є популярний в ШД. І та пасівка вам допомагає швидше набити ульту. Так як, наприклад, від вас ховається якийсь Міко або Едгар, ви стріляєте за стінку, тоді ви набиваєте швидше ульту, швидше на нього настрибуєте і його контрите. І та, та, таким чином ви собі нафармите другий левел і далі будете домінувати на карті, так само як я зараз на повторі. Отже, надіємося, розбиралися, що та пасівка робить. <clears throat> Тепер друга пасівка. Отже, що робить друга пасівка? Друга пасівка дає вольтові зберігати другий степ після того, як його вбили або на нього закінчився матч і почався другий раунд. Отже, припустимо, ви граєте в ББ. Ви набили ульту, зарашили суперника, набили перший матч. І для того, щоб вам не набивати заново ульту, у вас є та прекрасна пасівка Як, через якої ви зразу маєте другий левел і будете швидше рашити і перемагати вашого суперника по флангу. Тим самим швидше закінчите катку і швидше наб'єте третій і четвертий левел. Думаю, тепер тут все понятно. І тепер перейшли ми до снаряжень. Отже, я вам раджу вкачати просто три снаряження: це урон, щит і швидкість. І використовувати дві зв'язки: це урон і швидкість, і урон і щит. І пояснюю, де їх брати. І думаю, всім, думаю, всім понятно буде, що перша зв'язка береться на карти там, де є кущі. А тобто зв'язка урон і, ш- і швидкість. Так як там швидкість буде тупо більш полезніша, ніж е, його друга, його друга зв'язка, і буде більше вам допомагати. А друга зв'язка використовується на картах там, де кущів немає, і снаряження на кущі буде просто, на швидкість буде просто безполезним. І саме тому я використовую, я вам там раджу використовувати зв'язку урон і щит. Думаю, снаряженнями ми теж закінчили. Переходимо до, до слабких мінусів і, коротше, персонажів, яких контрить Вольт і яких, які Вольта контрить. Отже, кого контрить Вольт? Вольт контрить танків по типу Френка, Ель Прімо, Розу. Вольт контрить убійць по типу Ворона, Едгара, Леона, Міко і там далі може перечитати дуже довго. І ще Вольт контрить метателів, але зауважте, що тільки з ультою. Якщо без ульти, то вас вам Барлі тупо не дасть до вас підійти і нанести по вам урон. І, або, або нормальний розумний Барлі не вийде один на один з Вольтом. І хто Вольта контрить? Очевидно, що Вольта контрить персонажі, які дальники, вони мають просто більшу дистанцію, і Вольт без третього левела нічого не може їм зробити. І Вольта контрять спавнери по типу Містера Пі, Ніти, Джесі, Пенні. Так як вони ставлять своїх, так сказати, друзів, і вони допомагають вам швидше знищити Вольта, і Вольту, Вольту тупо не хватить тичок, щоб знищити спочатку і турельку, а потім і вас. А гаджет на щит вам не дуже так і поможе. Отже, ми нарешті дійшли до фішок на Вольта. На Вольта є багато фішок, але я виділю для вас три, але самі корисніші для Вольта. Перша фішка — це називається буст, як швидше вам набити ульт. Допустимо, ви сидите в кущах ШД, у вас є ульта, і до вас іде, наприклад, та сама Роза. Що ви робите? Ви, перед тим, як її атакувати, перед тим, як використати ульту, даєте по ній тичку.
І тоді, коли даєте тичку, зразу на неї ультуєте. І тим самим у вас буде зразу наполовину набита друга ульта, ви даєте по ній нову тичку, і у вас є халявна нова ульта, і тим більше ви майже її вб'єте. А гаджет вам якраз тому поможе. Отже, отака у нас фішечка. Друга фішечка то у нас е, фішка, як нанести величезний урон за мало секунд, наприклад, за п'ять-сім. Для тієї фішки нам знадобиться гаджет на вольта, щит, ульта і три тики заряджені. Отже, що ви робите? Ви, допустимо, знову сидите в кущах, і у вас є ульта. До вас йде та сама знов Роза. Але у неї дванадцять тисяч хп, в неї п'ять банок, і її взагалі вбити буде важко. Так, це в мене пікає, якщо що. Отже, що ви робите? До вас іде, до вас, до вас іде вольта, е, Роза. Ви використовуєте першу фішечку, а саме ви даєте тику, а після тієї тики зразу даєте ульту, і у вас буде наполовину набита ульта. Це перша фішка. Що робите далі? Ви тратите іще одну тичку, підрубаєте гаджет. Вольт, Роза з паніки вам зносить ХП, бо вона буде вас вбивати, і щит вам вона знесе сто відсотків. У вас заново перезаряджаються три тики. Ви даєте іще дві тики, у вас знову заряджається ульта, ви її використовуєте, даєте тоді ще дві тички. І якщо ви використаєте ще раз першу фішку, фішку, ви використаєте ще одну ульту. І якщо порахувати, це фактично за десять секунд мінус п'ятнадцять тисяч хп. Уявіть, як то багато. І тепер ви любого Френка просто візьме, візьмете і просто стрете його з лиця землі. Отже, отакий у нас вийшов гайд. Надіюся, дуже він тобі сподобався. Якщо це так, обов'язково жми лайк, підписуйся на канал, включай дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових зустрічей. Бувай!